Вельмишановні пані і панове, шановні колеги, ми раді вас всіх вітати на презентації унікального проекту в нашому культурному просторі, а саме проекту грантового «Українська писанка в європейському культурному просторі». Проекту, який фінансується за підтримки Українського культурного фонду, за що ми дуже йому вдячні. Ось, і ми сподіваємося, що, дякуючи цьому проекту, наша писанка буде впізнавана в цілому світі. Нам на це заслуговує.
І, як на мене, писанка – це та річ з нашої культурної спадщини, яка ніколи не втратить своєї актуальності і завжди викликатиме надзвичайну увагу всіх суспільствознавців, політологів, філософів, релігієзнавців, людей абсолютно різних профілів, які в писанці будуть шукати витоки українського світогляду, української філософії, українського світобачення, української історії врешті. Бо ми знаємо, що в писанках відображені навіть події Другої світової війни, боротьба УПА за незалежність України, ті самі тризуби, ті самі українські прапори зображались як на вишивках, так і на українських писанках. Цей проект, як на мене, має надзвичайно далекосяжні виміри, тому що він скерований на майбутнє покоління українських науковців.
Шановні колеги, ну бачите, так в унісон, ми ще вчора з паном Іваном заговорили, власне, про писанки, як один з перших фондів, який формувався в Музеї наукового товариства Шевченка. А музей, нагадаю, був створений рішенням президії наукового товариства Шевченка в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, фактично через рік після створення самого товариства. І писанки – це були, власне, ті експонати-пам'ятки, які одними з перших збиралися в музейному просторі. І вчора ми якраз розговорилися, що з приходом Михайла Грушевського на посаду голови наукового товариства Шевченка дуже активізувалася робота, власне, по збору. По збору пам'яток, етнографічних саме пам'яток, яку дуже підтримував Грушевський у всіх сенсам, сенсах. Сам, до речі, виходець з Холмщини, нагадаю. Ось, а у нас Холмщина теж представлена в нашому проєкті. І вчора мені пан Іван нагадав, що його кращий учень, улюблений учень, видатний також історик Іван Крип'якевич, приділяв велику увагу писанкам. І в нашому фонді теж є писанки, подаровані Іваном Крип'якевичем. Бачите, яка спадковість поколінь. Якщо говорити про регіональне різноманіття, а воно було вкрай важливе для нас, регіони, субрегіони, території, то наша фондова збірка, яка є найдавніша в Україні, одна з найбільших, вона має дуже широку географію. Від Холмщини, Надсяння, Підляшшя і аж до Наддніпрянщини включно. Тобто уявіть собі, який великий сегмент.
Музей наукового товариства імені Тараса Шевченка було засновано в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Колекціонування пам'яток розпочалося двома роками раніше. Велику роль у комплектуванні збірок, розповсюдженні запитальників відіграли голова ен те ша Михайло Грушевський, голова етнографічної комісії Іван Франко та секретар цієї комісії Володимир Гнатюк. Формування колекції писанок в музеї ен те ша розпочалося на початку двадцятого століття. Надходження пам'яток фіксувалися в інвентарних книгах. Дані в них дають змогу простежити етапи формування ко-, колекції писанок. Станом на серпень тисяча дев'ятсот тринадцятого року у колекції музею вже нараховувалося дві тисячі сімсот тридцять дві писанки з усіх частин Галичини, а також Волині та Буковини. Впродовж тисяча дев'ятсот двадцять восьмого — двадцять дев'ятих років у музеї було проведено звірку та систематизацію колекції писанок, зібраних за три десятиліття. В результаті цієї звірки виявилося, що в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у колекції вже налічувалося чотири тисячі двісті писанок. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках колекція писанок значно збільшилась. Зокрема, за тисяча дев'ятсот тридцяті по тисяча дев'ятсот тридцять шості роки до музею надійшло аж тисяча дев'ятнадцять писанок. На сьогодні колекція писанок музею ен те ша є унікальною складовою фондової групи «Писанка» Музею етнографії та художнього промислу Інституту народознавства Національної академії наук України. Е, колекція наша налічує близько тринадцять тисяч писанок і є однією з найбільших і найповніших з-поміж музейних колекцій України і на теренах Східної Європи. Дякую за увагу.
Дякуємо, пані Валентино. Просимо до слова наукову консультантку проекту, провідну наукову співробітницю, докториню мистецтвознавства пані Галину Івашків.
І тепер ми ще поговоримо про за технологічними особливостями, які були писан, які були великодні яйця, скажімо так. Вони поділялися на крашанки. От перед вами зображені крашанки. Це варені яйця, які пофарбовані в один колір. І дуже в багатьох місцевостях України фарбували, власне, за допомогою цибулиння. Хоча були дуже поширеними і дуже користувалися попитом червоні крашанки.
Наступна група – це шпильчасті писанки. І такі шпильчасті писанки були поширені на Бойківщині, Лемківщині і Надсянні. Ось тут ви можете подивитися ту таблицю, де представлені у нашому фонді ось такі шпильчасті писанки з різних регіонів України. Так, далі шкрябанки, як їх називали? Скрябанки, різьбянки, різьблянки – це Бойківщина, дряпанки. Ну, це ті ж самі крашанки, тільки видряпаний узор. Чим дряпали? Голкою, ножем, навіть пишу, пишуть, що кінчиком серпа або коси. І тут е, поширеними були не геометричні мотиви, а все-таки рослинні, бо, власне, ці інструменти, які я назвала, не давали можливості от робити такі дуже прямі лінії, а, власне, от е, такого типу. От, знову ж таки, перед вами шкрябанки з тринадцятого, тридцять шостого, двадцять дев'ятого року з різних регіонів. Найстарішою у нашій колекції, до речі, колекція є одні, не однією з найбільших, а таки найбільшою в Україні. Бо навіть е, колекція в Коломиї десь має зараз близько дванадцяти тисяч, трохи менше, але за е, стариною все-таки переважає наша колекція. І от ви бачите перед собою писанку тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Це одна з датованих писанок. Наступна група тисяча вісімсот дев'яності роки, де є датовані теж. Можливо, серед е, нашого фонду є і тисяча вісімсот вісімдесят третього, там, четвертого, чи якого тільки не позначено роки. Ми можемо лише догадуватися. Оце група писанок, де ми точно знаємо, що вони тисяча вісімсот дев'яностого року. До речі, середню писанку подарував Барвінський до музею. Ще одна писанка тисяча вісімсот дев'яносто перший рік, теж датована, про що є і, ви бачите, вказано на ній. Наступна група, іде писанок, ціла група, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік, про який згадував пан Андрій, тисяча, що це писанки з Волині. І ось такі цікаві писанки. Це тільки там є. Ви побачите і зразу подумаєте, оце Волинь, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Наступна група писанок, про яких ми теж точно знаємо, що вони в нас в фонді датовані, це тисяча дев'ятсот сьомого року, цього, е, Львовича колекція. І ще одна писанка, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Е, це теж дуже писанка, е, така, яка сама розказує про себе, що зображений там вазон з одного боку, а це поле віддано на ту інформацію, що цю писанку, е, писав, е, Житель е, Гермаківки, що на Поділлі, Іван Боєчко, але він син Якова. І ця писанка написана в тридцятому році. Ось така повна інформація йде. Далі наступний, на що я хочу звернути вашу увагу, який був поділ писанки, або його не було. Те, що не було поділу, це дуже рідко. Наприклад, мотив вазона. Він міг йти з одного поля яйця і переходити аж на друге поле. Ділили писанку на дві частини поздовж. Це найпоширеніший був спосіб поділу. Ділили і на чотири частини. Це вже тоді чотирипільна писанка, двопільна то чотирипільна. А, діл... а якщо лінія ще йшла по меридіану, то це вже писанка восьмипільна. З писанкових орнаментів можемо виділити геометричні, і до них дуже, як писав Сумцов, дуже близько прилягали орнаменти солярні, мотиви солярні, рослинні, тваринні, зооморфні і антропоморфні образи. Це і світські ми побачимо, і релігійні образи. Наступне, про що я звертаю вашу увагу, на солярні мотиви. Взагалі Щербаківський, я згадувала про працю тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, писав, <clears throat> що є види, три види лише орнаментів: свастика, трикветр і розета, чи рожа, як він писав, ружа. Інші дослідники ділили це теж по-різному, і я не буду на тому зупинятися, я в статті детально це подаю, як і Щербаківський ділив, як і Сумцов ділив, як і Кордуба, Францішек Кричек і так далі. Наступний мотив, який дуже любили писанкарі України, надзвичайно, це мотив рожі, ружі. Ну, її теж дуже-дуже по-різному називали. І це символ такий був справді оберіг. І от, на, на, власне, на цій таблиці ви можете побачити рожу від найпростішого такого рисунку, що ви бачите на першому Раколупи Холмщина, і до найскладнішого – це кути повіт Косів. До речі, та остання мені дуже нагадує ту кутську кераміку з брунатним тлом і розписом білого, жовтого і зеленого кольору. Тобто вона могла бути і як основний мотив, і як другорядний мотив. Наприклад, писанка з Поділля перша, друга з Волині і третя з Ременова, це повіт Львів, теж Опілля тринадцятого тисяча дев'ятсот сьомого року. Наступний мотив, на який я ваше звертаю увагу, це безконечник.
Теж один із улюблених мотивів. І його подавали теж по-різному. Подавали по діагоналі писанки, коли воно йде одним лише рисунком від початку і до низу самого. В таблиці, про яку я згадувала, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року подана подільська писанка, де, воно, де безконечник поділений на три зони в червоно-чорних тонах. І ще один мотив – клинці. Клинці, сорок клинців, сорок вісім клинців писали, теж дуже-дуже по-різному називали цей мотив. Одним з головних писанкових мотивів, звісно, є хрест. Хрестата, на хрести, хрести найрізноманітнішої модифікації. Це і хрести звичайні, рівноконечні хрести, це і грецькі хрести, це і хрести латинські з видовженим нижнім кінцем, і такий от хрещатий хрест, як ви бачите, посередині. Але у гуцулів, до речі, найбільше писанкових орнаментів гуцульських зафіксовано у книзі Володимира Шухевича тисяча дев'ятсот восьмого року. Ну, він їх там просто цілу плеяду назвав. І, власне, що писанки з хрестами дуже часто давали назву писанці. Оця друга, що перед вами, хрещатий хрест, це писанка Великдень називали. Великдень. Оця, що йде справа, писанка з ось таким скісним хрестом, або, як можна його читати, грецький хрест, або з іншого типу хрестами, ця писанка діставала назву Попові ризи. І взагалі писав Шухевич, що часом дивишся на писанку, як писанкарка назвала, і я так само, треба так приглядатися, чому вона саме так назвала. Один із улюблених мотивів теж в багатьох регіонах був мотив вазона. І ось ви бачите перед вами, що мотив вазона міг займати з одного боку поле писанки і з другого боку, як ми бачимо на першому із Холмщини. Або оте, що я казала, що не ділиться він на, цей, на окремі поля, це от е, е, вазон Барбівці, це повіт Вашківці, теж Буковина. Е, ще звертаю вашу увагу на от такий тип писанки з вазоном. Власне, я не сказала про це, це тип писанки барильце, коли її ділили або от на такі, бачите, різні горизонтальні смуги, а дуже часто на однакові горизонтальні смуги. Це тип писанки барильце. Наступне, ну те, що я говорила, власне, зображення тварин, зокрема оленів, коників, трапляється на писанках гуцульських. І зображення, ось таке парне зображення оленів. Або ми бачимо справа де олені е, можуть бути розподільчими смугами, або в центрі медальйон, який називають, отой узор назвали ясла. В центрі поміж е, оленями є мотив, ви бачите, ромбоподібний мотив, і його називають мальованка. Гуцули його називають мальованка. І ось та мальованка, власне, служила для того, що от, е, назву писанці дали ясла. Коники теж були по-різному, або, ви бачите, по меридіану зображені, або отакій восьмипільній писанці дзеркальне зображення. Разом з тим, третя писанка, що коники виконували смуги, роль розподільчих смуг. Це дуже велика рідкість. Зображення птаха в нашому фонді трапляється дуже рідко, але надзвичайно оригінальні у нас композиції. Ви бачите, що перша і четверта – це Лядова Поділля, це Вінниччина, де ми маємо такий нетрадиційний фон фіолетовий і розпис такого рожевого кольору. І друга і четверта – це писанка із Сокальщини. Антропоморфних образів, як сказали, що дуже мало в нас, але такою важливою писанкою для нас є, власне, отака і збереженою добре, адже вона датована, ви бачите, тисяча дев'ятсот тринадцятим роком, із Старяви, що на Сянні, от зображена жінка з люлькою. У нас всіх образ постає гуцулки з люлькою, правда, на відомій такій фотографії. От, а тут ми, ми маємо ось таке зображення жінки. Зображення церков теж ми натрапили в нашому фонді лише із Гуцульщини і Поділля. Якщо зображена одна церква, церковця, так і називався мотив, церковця. Але коли зображено от таких, як ви бачите на другій писанці, тут вісім зображень, це вже писанка має назву монастирі або манастирі. Подібна е, писанка зафіксована, як ви бачите, із Поділля, повіт Заліщики двадцять дев'ятого року. Ну і, звичайно, не можемо не згадати про ці образи е, святих, які ми маємо на трьох писанках із Незвиська, що на Покутті. І за даними інвентарної книги, ці писанки писав двадцятилітній хлопець. Бачите, як він старався показати різні сюжети на писанці. Можливо, він мав дійсно такий хист маляра, розп'яття, Вознесіння, Різдво, зображення Богородиці. Це писанки тринадцятого року, як ви бачите. І на другій писанці зображення великомучениці і знову ж таки сценка Вознесіння. Такі писанки справді є унікальними в нашому фонді.
А це я хотіла вам от, е, ще якісь такі рідкісні сюжети, які трапляються в різних регіонах України. Наприклад, оця, що зліва писанка, називається «Дідові ковулі». Я думаю, що ж це таке ковулі? Звернулася <laughs> до словників. І виявляється, що ковулі по-різному називали. На Бойківщині називали це коровою. На Поділлі, десь на Гуцульщині називали це палицею. Палиця з загнутими кінцями. І от так собі писанкарка чи писанкар зобразили от і назвали дідові ковулі. Турецький взір в Сокалі зафіксований. До речі, в Сокалі, якщо малювали гілочки чи рослинний орнамент, то вони е, намагалися подавати узор тих хусток, які носило населення. Ось такі узори використовували. Ну і такі рідкісні, що ми, певно, один тільки є, <laughs> не знаємо, що в Коломиї двадцять дев'ятого року дзигарок. Це, до речі, з Далишева, повіт Городенка, Покуття. Дзигарок і писанка остання, як ви думаєте, називається? Номерова. Ось дійшли до восьмого номера, а потім одинадцять дванадцять поставили. <laughs> От вже не вистачило тих полів. І е, на сам кінець я хочу вам сказати про те, які були написи на писанках. Це теж дуже інформаційне джерело для нас, хто писав. Хоч його дуже мало є, але є. Найчастіше трапляється великоднє привітання, звісно. Христос Воскрес. Дуже рідко ми бачимо написи, написи, е, хтось там себе позначив, ім'я і прізвище, ініціали іноді є. От, але вже про ту писанку я вам говорила, що із Гермаківки тисяча дев'ятсот тридцятого року тут вже собі майстер так подав повністю, що, що він вважав за потрібне. До речі, ще такі написи є. Малювала авторка писанкарки двадцять дев'ятого року Анна Кубаєвич з села Пилипів Покуття. Пазя Дробко є зафіксовано, Міхась Дробко та Стефан Маркович, тринадцятий рік. От, і м, не можу не згадати про те, що в нашому фонді є теж така унікальна писанка село Хутомичі, Сокальський повіт, де написано «Боже, Україну спаси». Це теж така один із таких рідкісних написів. І на сам кінець я хочу згадати слова приказки. Доки пишуть писанки, доти буде світ. І треба, мабуть, додати, як доки вивчають писанки, доти буде світ. Це про написи писанки з молитвою, от теж із Сокаля. І одна зліва зображена писанка, де, яка була подарована спеціально хлопцеві. Іван Прокопів було написано. Дякую за увагу, що так чемно мене слухали. Слава Україні!